Отже, як ми знаємо, протягом минулого тижня на Алясці спочатку президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрівся з президентом Росії Путіним. Як цікаво зазначив у своїй колонці, колишній екс премєр міністр Британії Джонсон, все виглядало дуже блювотно від червоного килиму. До рукопостискання, до посмішок і так далі. От. І врешті-решт, він підтримує Трампа, що незалежно що відбувається, який на нього тиск киде через засоби масової інформації, через інші компоненти, через звинувачення його, можна сказати, чи не в зраді, він не вийде до своєї мети. І як підсумовує Джонсон. Трамп, врешті-решт, висловлює свою позицію, що хочеться чи не хочеться, європейцям, зокрема, британцям доведеться брати ініціативу в свої руки і, так би мовити, вирішувати цей конфлікт разом закачуючи рукава. Наступний крок, який я знову ж таки хотів би перед зустрічю в Вашингтоні прокоментувати, як ми знаємо, у Вашингтоні зустрівся Трамп. Спочатку з президентом України Зеленським, і, врешті-решт, так само зустрівся з лідерами європейських країн. Е, Там почнув так з півночі: Фінляндія, Франція, Великобританія, е, Італія, НАТО, е, Німеччина. Отже, е, враховуючи, що наша тема це такий трикутник Америка, Сполучені Штати, і Європейський Конент, Україна. Ми не можемо відкинути саме глибоке розуміння і переконання, що тільки в, цьому, в такому трикутнику питання безпекової України, європейське і врешті-решт світове, може бути вирішене. Згадаємо Другу світову війну, врешті-решт, чому Радянський Союз одна з головних причин, чому Радянський Союз переміг. Це було питання солідарності. Сьогодні Україна. В принципі, що стосується питання солідарності, має підтримку багатьох країн. І, може, можливо, навіть більше, ніж в роки і свійно Радянський Союз. І, звичайно, все це треба капіталізовувати. Отже, повертаючись до Вашингтона, зустріч Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Ми всі ознайомилися з. Є результатами, ми знаємо її результати. І, звичайно ж, треба віддати належне, що цього разу президент України значно краще, значно ефективніше готувався із залученням британських спеціалістів. Це вже були розлоги перемовини, це вже були так само і, умовно сказати, і реверанси на користь американської економіки, американської політики і, врешті-решт, на користь самого президента Трампа. Згідно знову ж таки з за результатом перемовин, що ми сьогодні встигли знайомитись, президент України в тому числі запропонував президенту Трампу за європейські кошти купити зброю американські зброї на 100 мільярдів доларів. Це дуже непоганий такий. Бонус для перемовин для, для Трампа це якщо перемотати назад, і, і, і багато хто з експертів чи спеціалістів казали, що в Україні немає карт. От вам одна з таких козирних карт знову ж таки. Для перемовин з Трампом і е, можна зупинитися і розвитку дронової е, галузі Україно-Американської, знову ж таки, щоб вкласти туди 50 мільярдів доларів. Одним словом, цей компонент гарно був зайнятий. Наступне питання: питання е, гарантій безпеки. Наскільки ми знаємо, і е, німецький лідер, і, е, італійська е, прем'єр-міністр. Говорили, в тому числі Макрон, говорили про гарантії безпеки для України. Хтось говорив за аналогом статті 5 НАТО, хтось, хоча, як ми знаємо, що президент Сполучених Штатів що так не можна робити, що має бути якийсь інший підхід, з іншої сторони, Трамп неоднозначно дав зрозуміти про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Як це буде виглядати, ми до цього ще не дійшли, оскільки ще напряму це не було нічого конкретно сказано. Знову ж таки, величезний обсяг інформації, про що говорити, але давайте виходити, напевно, чи не з головного, що, що нас турбує, нас, українців і українців, європейців. Чи буде наступний крок за Росією за Путіним? Щодо завершення цієї війни, чи це черговий раз, розкрутка на час, розкрутка на осінь, на подальшу війну. Буде цікаво зараз спостерігати. І все ж таки, я думаю, що до, цього, до чогось воно йде. От. І, безсумнівно, якщо уявити собі, що що для Росії є перемога в цій війні? Перемога для Росії в цій війні це є втрата державності, суверенітету української влади, України на свою територію. І введення, відповідно, російського протекторату із подальшими наслідками на нашій території. Цього Путін не досяг. Для Путіна Крим важливо, але не Для Путіна Донбас важливо, але це не є вирішальним. Для Путіна, врешті-решт, навіть. І Херсонська область, Запорізька область, це все е, другорядні причини чи другорядні результати цієї війни. Має бути перемога. Звичайно ж, вони зможуть переконаний суспільству розказати, що навіть другорядні результати вони можуть видати це як і перемога, тим не менше. Станом на сьогодні Путін цього не сягнув. І знаючи е, його бекграунд, ми чудово маємо розуміти, що наступний крок, який буде йти від, власне, від Росії, це є крок, щоб ми з вами, врешті-решт, підійшли до цього питання: чи він справді налаштований на перемир'я, на мир? Отже, давайте дочекаємося, Я так зрозумів, е німецьке ведення Біль, здається, написало чи Черойтерс, написало, що до кінця цього місяця мають бути перемовини організовані між Путіним та президентом України Зеленським. Давайте дочекаємося, і, звичайно, це також нам дасть вагомі е причини, щоб зрозуміти все-таки, в якому ми світі, куди ми йдемо і. Завдяки чи завдяки чому ми можемо просуватись далі в наших національних інтересах? Насправді, перемовини Трампа з Росією, перемовини щодо майбутньої системи безпеки в Європі, все це йде через призму двосторонніх стосунків Сполучені Штати та Китай, не може собі сьогодні Сполучені Штати. Дозволити не зважати на цей фактор на фактор Великого Китаю, який щороку е, збільшує свій ВВП, щороку розвиває свою систему безпеки, е, не може е, Трамп не враховувати всі ці фактори. Відповідно, е, з іншої сторони, як ми знаємо, президент Росії напередодні поїздки в Аляску мав перемовини з. Головою е, Китайської республіки. Він з ними консультувався, yeah. радився. Вреще-решт, я б, знову ж таки хотів повернутися до питання солідарності. Давайте от подивимося. Е, Китай, е, це, умовно сказати, німий союзник, е, союзник Росії, тому що він не висловлює жодним е, така. Тиха сила не висловлює жодним, е, жодного разу е, своє. Е, от, я от підтримую Росію, більше нікого не підтримую. Китай це робить спокійно, тихо і виважено. Така у них споконвічна політика. Україна сьогодні має стійку підтримку європейських країн. Ми зараз говорили, як нам опрацьовувати нашу стратегію щодо наступних кроків. Немає дрібниць в деталях. Треба з кожною країною відповідно працювати, з кожною європейською. Незалежно вони так чи інше вони нас підтримують, чи не підтримують. Чи це Великобританія, чи це Фінляндія, Польща чи Угорщина. Чому президент Фінляндії, напевно, багато хто собі задав це питання, був запрошений в делегацію високого європейського. Рівня до Білого дому. Все просто. Фінляндія має 1400 кілометрів кордонів з Росією. І Фінляндія у 1944 році підписала мирну угоду з Росією. Відповідно, цей досвід, це розуміння, які має Фінляндія, вони унікальні. І так само кожна країна вона має якусь свою унікальність. І Зараз Європейський Союз у зв'язку з тим, що Китай зібрався запросити до себе Путіна. Заявив, що він бойкотуватиме на рівні всіх представників Європейського Союзу в Китаї цю зустріч. Отже, на всіх рівнях зараз точиться дипломатична, розвідувальна. Безпекова, тиха, голосна війни чи, можна сказати, переговорні процеси. Тому, зрозуміло, ж таки повернусь до, до, до цього питання, що таке сьогодні Китай? Китай сьогодні це суперсила. З якою України хочеш чи не хочеш, вимушено чи не вимушено, відкинувши всі е, причини чи не причини, слід працювати. Як це робити? Ну, можливо, ми організуємо ще одну таку конференцію, форум і проаналізуємо, врешті-решт більш детально власне, ці причини, і в якому напрямку, і з якими стратегіями чи тактикою ми будемо працювати в цьому напрямку.